Друзі, триста п'ятдесят гривень буде вартувати у нас зараз ось такий ароматизатор. Це у нас ароматизатор у вигляді е, колеса в чорному кольорі, крутої якості. Е, зараз покажу, як він буде виглядати. Е, в наявно, ну, в комплекті йде ось такий, е, така піпетка для того, щоб заправляти аромоолію до нього. Е, він йде на сонячній панелі, тобто при попаданні сонячних променів е, це колесо, цей диск, він буде крутитись. Ось так, як ви бачите зараз. Е, ззаді є в нас е, такий сонячний, ну, сонячна панель, на яку коли при попаданні сонячних променів е, він, цей диск буде крутитись. Хороша якість. Даний варіант іде в нас в чорному кольорі. Нижня частина відкручується, і тут заправляється аромаолія. На цю білу частину заправляється аромаолія. Вона, звичайно ж, йде в комплекті. Так, не пам'ятаю, який тут іде запах. Тут іде фруктовий запах, ось така, такий флакончик аромаолії йде в комплекті. Як показував попередньо, є ось такий е, пристрій, як би як сказати, е, для того, щоб акуратно заправляти цю аромаолію. Ну і потім вже ставиться е,